Читайте, Іван Іванович. Так, що у нас пише? Управління майном комунальної власності. Ваш... Читайте. Чи ви...
Що, голос зачитувати все?
Да.
Отже, постійна комісія з питань архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту та зв'язку. Присутні члени комісії двоє. Дубовий Євгеній Володимирович, Корномуйко Ольга Іванівна, так?
Да, і онлайн Їжакевич і Дзісь.
В онлайні, да, Їжакевич і всі інші будуть.
Дзісь.
Передати з балансу. Перше питання. Про управління майном комунальної власності Барської міської територіальної громади. Проект рішення затвердити акт прийому передачі майна комунальної власності Барської міської територіальної громади.
Все, ми собі там розглянули на сесії собі.
Так, питання один два. Передати з балансу К Н П Барський медичний центр первин, первинної медицини Барської міської ради на баланс Барської міської ради майно комунальної власності, а саме житловий будинок з належними будівлями та спорудами, будинок ФАПу за адресою Вінницька область, село Войнашівка, вулиця Українська, будинок сорок сім, площею сорок сім і шість метрів квадратних. Так, первісна вартість вісімнадцять тисяч триста сімдесят гривнів, знос дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім гривнів, залишкова вартість п'ять тисяч чотириста одинадцять гривнів. Електролічильник номер такий-то з показником вісімнадцять вісімнадцять кіловат.
Є їхнє звернення це.
Для виконання пункту один даного рішення створити комісію в наступному складі. Голова Гвоздяр, члени Капіца, Івашева, Пішко, Гуцей, Подельнюк. Комісії скласти відповідний акт приймання передачі майна, уповноважити міського голову Савлюка Володимира Васильовича затвердити акт приймання передачі даного майна. Це, це ж де це цей, там цей будинок у них?
Е, Під якоюсь сосною.
Там проживають е, люди. Він не використовується як ФАП, тому лікарня хоче, щоб ми зробили
Переселенці.
Це колись був ФАП, да?
його на да,
А зараз що, просто люди проживають?
переселенці, да, щоб його так і вести в житлофонд.
Ага.
І е, щоб вони могли споживати, наприклад, комунальні послуги як е, жителі, а не як юрособа.
А, тобто електроенергія там до цього ще рахується за первинку і сплачувати повинні були, по суті, це все вони.
Да, по тарифу, наприклад, як для юрособи.
Слухайте, в
Як для під... Угу.
Упорядкувати треба це все.
Слободі Голівській є такий будиночок, там дві кімнати, коридор.
Він чий?
Е, ну, він ваш уже, а що? Там він нормальний, можна теж так переселенцям дати. Біля клубу, Ірина Васильівна, там колись була бібліотека.
Було б бажання переселенців туди їхати.
Був ФАП, а потім була бібліотека вже в одній половині бібліотеки.
Що будуть люди переселятися, будемо мати на увазі, так?
Да. Було б бажання туди їхати заселяти.
Да, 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 бо це ж зараз хто його знає, бачите, що робить.
Так, давайте далі, бо у нас на чотирнадцять тридцять.
Так, питання підтримано. один три. Передати з балансу комунального підприємства «Барблагоустрій» Барської міської ради на баланс обслуговуючого кооперативу «Горяни» майно комунальної власності Барської міської територіальної громади, а саме алюміній, кабель алюмінієвий, стрічка сигнальна для виконання.
І стрічка сигнальна. Ну, це, це наш водогін, так.
Це, в принципі, то, то, то саме до пункту один один.
Від того самого трансформатора, тільки то направо, то наліво.
Угу. Так, ну питання теж підтримується.
Бо ж від, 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 цієї, від цієї свердловини ж ці самі військові і отримують воду дуже.
Угу. Так. Пункт один чотири. Передати з балансу комунального підприємства «Бар Благоустрій» Барської міської ради на баланс релігійної організації Релігійна громада парафії всіх святих міста Бар Вінницько-Тульчинської єпархії Української православної церкви П Ц У майно комунальної власності Барської міської територіальної громади, а саме плитка тротуарна, бордюр тротуарний, щебінь. Для виконання створити комісію. Голова Гвоздяр, члени комісії Залевський, Шпак, Назаровець, скласти відповідний акт і від... уповноважити міського голову затвердити акт приймання.
Це нова церква, тут біля нової церкви.
Ну, я так зрозумів, що да.
Да, да, ну да.
Це то, що там площадка, мабуть, робилась, та, да?
Да.
Так, далі. Проект рішення пункт один п'ять. Надати дозвіл на списання автомобіля легкового спеціалізована меддопомога А Ц Дж Е Ц К Ц М Д, що належить до комунальної власності Барської міської територіальної громади та перебуває на балансі комунального некомерційного підприємства Барський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги Барської міської ради. Інвентарний номер такий-то, заводський номер такий-то, державний номер А В сорок вісім тридцять п'ять В Т. Первісна вартість п'ятдесят сім тисяч.
Залишкова вартість немає, списаний. Так, комунальному некомерційному підприємству Барський медичний центр. Так, для отримання послуги, що вибраковування втрата, здійснити списання вказаного майна згідно чинного законодавства. Кошти, що надійдуть у результаті списання майна, залишити у розпорядженні комунального некомерційного е, підприємства Барський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги. Це вже якась стара машина чи що?
Напевно, м, не можу сказати, не знаю.
Я бачу, що тут в тринадцятому році зареєстровано, а і скільки років було тій машині?
Це, ре- це реєстрація тринадцятої, а
Ось о, рік випуску дванадцятий.
А, дванадцятий.
ну, не така ж і стара машина, по суті.
Ну, там підкріплений акт обстеження вони надали.
Ось о, акт технічного стану майна є, бо так її не спишеш. Має бути всі відповідні, що ремонту не підлягає.
Ну, списується, то списується. Якби була добра, я думаю, би ніхто б її нікуди не дівав.
Не віддав би, так.
Так, один шість. Передати з балансу Барської міської ради на баланс відділу освіти майно комунальної власності Барської міської територіальної громади, а саме дизельне паливо в кількості триста літрів на суму чотирнадцять тисяч сімсот гривень. Для виконання рішення створити комісію у складі голова Мандрика, члени Пішко, Макогон, Куций Олександр Васильович. Скласти відповідний акт та уповноважити Володимира Солюка затвердити його. Є. Так, пункт два. Про прийняття майна в комунальну власність Барської міської територіальної громади. Затвердити звіт про оцінку майна передавальних пристроїв від тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, а саме газопровідної мережі діаметром сімдесят п'ять на шість з половиною протяжністю п'ятсот метрів, газопровідної мережі діаметром тридцять два на три з половиною протяжністю шістдесят дев'ять метрів, влаштованої за адресою Вінницька область, Жмеринський район, місто Бар, вулиця Грушевського. Здійснене суб'єктом оціночної ва- діяльності ФОП Добрянським. Е, Справедлива вартість передавальних пристроїв становить триста шістнадцять тисяч сто сорок три гривні без врахування П Д В, а саме газопровідна мережа протяжністю п'ятсот метрів та газопровідна мережа тридцять два на три з половиною протяжністю шістдесят дев'ять метрів. Так, прийняти в комунальну власність Барської міської територіальної громади газопровідні мережі. Передати в користування на баланс Барській дільниці Жмеринського управління електрогазових мереж Вінницької філії ТОВ «Газорозподільчі мережі в Україні». Уповноважити міського голову Володимира Солюка на підписання договору та користування складовими газорозподільної мережі. Проект договору додається.
Це що у нас якісь загубились десь мережі чи що?
Е, Ну, це так як на Барських Чемерисах були. Тобто люди хотіли підключитися, але, на жаль, не було цих мереж газові. Так само зараз е, це в Бару по вулиці Грушевського. На даний час сьогодні на виконкомі ми розглядали, ну, розглядали питання про м, мережі в цьому.
Це мережі є вже давно підключені, просто їх треба, щоб е, газове господарство взяло на обслуговування.
Вони давно є, так. Да. Так, так, так. Бо люди не мають як підключитися в домоволодіння, бо цієї газової труби немає.
На бумажки.
Так, треба бумажки.
Ну, так як колись робили. Так, пункт три. Про виготовлення, коригування, затвердження проектно-кошторисної документації. Затвердити кошторисну частину проектної документації капітальний ремонт елементів благоустрою частини вулиці Шпаковича на ділянці від перехрестя з вулиці Стельмаха до перехрестя вулиця Довбуша, місто Бар, Жмеринський район. Так, аварійно від, до перехрестя з Жмеринської, так, аварійно-відновлювальні роботи на суму два мільйони дев'ятсот три тисячі сімсот дев'яносто вісім гривнів.
Це де? Це де це?
Я щось теж не орієнтуюсь, де це воно.
Шпаковича, Стельмаха, Довбуша. Google помощь.
Капітальний ремонт елементів благоустрою.
І зараз це вже не пізно. Що, що там має?
А що таке капітальний ремонт елементів благоустрою?
Кошторисна частина.
Я щось не розумію, про що питання.
Це тільки виготовлення кошторису.
Угу.
Елементів благоустрою це мається на увазі, певно, якісь поточні роботи, якщо елементи благоустрою.
Капітальний ремонт.
То це вже затвердження, це вже затвердження.
Ну, якщо елементи благоустрою.
Ми давали дозвіл, це вже затвердження.
Бар благоустрою Барської міської ради проведення заходів реалізації даного об'єкту згідно проектно-кошторисної документації та вимог чинного законодавства. Ну, я так розумію, що це повністю все ремонтується буде вся вулиця.
Ну, а що воно?
Ну, вся частина.
Соловридів, куди воно йде?
Я так погано бачу, що це таке.
Короткі руки у вас вже, да? <laughs>
Угу.
Це очі погані, руки короткі.
А вон Шпаковича.
Ну, тут де Василь Васильович розказував?
Дзержинського, Шпаковиця.
Угу.
Да? То де Василь Васильович був?
Так.
Угу.
Так, ну підтримуємо. І пункт чотири.
Комарова Христина Наталя Григорівна.
Про закриття паспортизованих місць видалення відходів на території Барської міської територіальної громади. Проект рішення закрити Паспортизовані місця видалення відходів на території Барської громади. Так, перелік є.
Щось зі стоком була якась проблема.
Це що таке?
Це була екологічна інспекція, і вони надали припис. В приписі там вказані ці якби, місця, які зараз є стихійними звалищами. Ну, вони паспортизовані, але...
Колись по сільських радах всі е,
Да, да.
А, це звалище там, де були, хто де створював.
сміттєзвалища, які були паспортизовані, тепер ми їх маємо закрити, бо в громаді має бути одне
Да, да.
Одне місце, все, зрозумів.
звалище. Да, і...
Або вони мають обладнані бути так, ну, всіма нормами санітарними.
Угу.
Ні, ну вони сказали, що вимога така, що в громаді має бути одне паспортизоване сміттєзвалище. Воно у нас в Бару, а по цих, каже, як ви там будете вже його потім е, насаджувати, загортати, що ви там робите, но рішення про те, що ви їх закриваєте, має бути, бумажка має бути.
Угу. Ну, підтримую. У мене ще є одне питання, бо до мене звернулися, були в Фейсбуці написали мені. В Бару, де йти від Жили сюди в сторону от города, там мусорні баки стоять прямо на тротуарі.
Угу.
Тобто, коли йдуть люди, да, і вони, щоб їх об'їхати, виходять на проїжджу частину.
На перехресті.
Щоб десь трохи змістили ті мусорні баки або...
І це треба, щоб ви звернулися, якщо люди письмово не писали, до Залєвського. Бо по факту, я знаю, якщо вони по селах е, ну, погоджували площадки для розміщення баків, то Залєвський їздив сам кругом. І перша вимога в них була, щоб машина могла під'їхати, розвернутися.
Ну так, да, я, я теж розумію суть того всього, що треба під'їхати.
Але там зручно всім. Вони якраз так на углу, наскільки я розумію, ось тут, да, з правої сторони, якщо їхати від Жили.
Ні, ні, я там мова, вони скидали фотографії мені там теж. Там видно, що воно прямо дійсно, що їм там не обійдеш.
Ні, то...
Там, якщо болото, то сюди треба виходити на ґрунт по болоті, або виходити на проїжджу частину.
Просто може, що коли, коли працівники благоустрою забирають, може, щоб вони там, якщо є місце, щоб вони трошки далі їх відсували, да, але вони в селах так поклали, вже потім приходиш, мусор викидаєш, я собі засунула далі, чи ближче, чи кришки лишають відкриті, треба, щоб закрили.
Просто, да, з тротуара далі відсували, та і все там.
Це вже люди самі, які користуються.
Угу. Ну, розташовані вони зручно, тому що вони якраз на перехресті, і якби всі люди...
Да, да, це прямо біля перехрестя.
Да, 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 і всі люди.
Просто їх чуть змістити з тротуару там.
То ви їм і пишіть, що як вам не нравиться, то посуньте.
Ну, ви напишіть так.
Так і пишуть, а що робити?
<laughs>
Закриваєте, а я тоді вже.